Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для риб на червень двадцять п'ятого року. Будемо починати з колоди Pagan Otherworld Tarot і подивимося тут основні події для риб на червень. Покажіть, будь ласка, карти. Прямий туз пентаклієвий, паж мечовий і що ще? І тут у нас вісімка пентаклів перевернута. Слухайте, дуже-дуже, да, дуже непогано. Туз пентаклів, нові можливості, нові, не знаю, подарунки, питання вагітності дітей, нова робота, нова кар'єра, нові двері, нові можливості, щось нове, прекрасне, що ви можете тільки самостійно побачити, зловити, вам запропонують і тільки від вас залежить, погодитись чи ні, але по цій карті треба погоджуватись. Це може бути щось мінімальне насправді, а може бути щось капітальне. Тобто, і у вас тут ще одна карта поч... ну, поча... такого починання – це паж мечовий. Це нові навчання, нова інформація, нові якісь проекти. Да? Паж мечовий довго аналізує інформацію, думає, і потім, коли вже її приймає, да, рішення, то все, він не відступить. Тобто, от в такому поєднанні це дуже класне поєднання, тобто класний початок, дуже е, підхід такий ем, логічний, обоснований, е, структурний, заземлений, який може принести вам результат. Тому ловіть його. Плюс паж мечовий, він готовий боротись, він готовий відстоювати щось, да, він от прям, ну, з цим мечем, да, я готовий, да, давайте мені. Плюс вісімка пентаклів перевернута. Можливо, це туз пентаклів як нова можливість вам висвічується, тому що вам вже на вашій роботі щось вже так рутинно, трохи набридло, одне і те ж саме. Да? Тобто вже немає цього задору е, в роботі. І оця от вісімка пентаклів, вона якби говорить, да, що в роботі те саме, якось так все закручено і мені не цікаво, да? Мене вже не драйвить. І е, вам відкриваються нові можливості, тому е, не прогавте їх. Далі, наступна колода – це е, колода таро містичних моментів. І давайте тут, риби, подивимось для вас стосунки. Значить, особисте життя для риб е, в червні, риб, яких, у яких є партнер, сімка мечова. І для риб, у яких партнера немає. Трійка жезлова. Що воно?
Угу. Значить, е, сімка мечова. От дивіться, тут по цій карті дуже обережно зі своїм партнером, тому що він може прикидатися такою приємною особистістю, а насправді буде ворувати, цей, викрадати ваші яйця. Да? Тобто нам показують, що в стосунках може бути якась недосказаність, щось хтось приховує, хтось якось підбирає особливо слова для того, щоб виразити якісь свої думки, може не договарювати. От про що це тут? Я це теж хочу уточнити, про що це. От якісь, от бачите, туз мечовий, якась інформація під замком. Да, тобто ми бачимо, що тут є якісь прихованості, якісь інтриги, щось від когось щось недо, недосказане є. Да? Обережно, не кажіть цю правду цьому, цій людині, не не довіряйте сліпо, перевіряйте, що ви кажете, думаєте. Да? Тобто звучить не дуже, чесно кажучи, але от, ну, такі карти. Можливо, не знаю, сімка мечова мені, ну, не подобається в контексті стосунків, тому що там явно є подвійне дно, і його треба перевіряти, треба дивитись, наскільки ця людина щира з вами. Далі риби, у яких партнера немає. Трійка жезлів, хтось може з'явитись, причому з минулого. Да? І причому це може бути доволі ресурсні стосунки, доволі цікаві, з новим поглядом, з новими вами, да? Тому що, бачите, отут от, е, смерть, якби ззовні відмерло щось нове, але всередині щось нове створюється, да, відроджується. Вот. І це може бути партнер з минулого із трійкою жезлів, що може дати вам якийсь розвиток, можливо, в роботі, а можливо, в особистому житті, ну, тобто в різних сферах. Але, так як я запитала про особисте життя, то може бути хтось такий, може навіть по трійці жезлів декілька людей таких з'явитись, і вам прийдеться якби придивитись, обирати, думати, да, хто подобається, хто ні. Вот. Але оті от риби, у яких є партнер, подумайте, щось людина може приховувати від вас. Так, далі, наступна колода – це Wildwood Tarot. І давайте тут глянемо у риби в червні кар'єра, гроші, реалізація. Так, покажіть, будь ласка, карти. Луна. Про що?
Так, ну, по-перше, дуже переживаєте, що, як, що там буде, можливо, звільнять, можливо, не звільнять, як буде взагалі розвиватись. Це перший аспект Луни. Дуже багато страхів, тривожностей, депресивний розлад, можливо, вас ця робота заганяє в такий стан. Це перше. Друге, Луна — це може бути навпаки, коли ми щось отримали абсолютно якимось таким шляхом дивним, вообще, ну, якось там замудрили, захитрили, щось там отак от перекрутили і все, і отримали свій результат. Далі Луна може ще говорити про тіньові сірі всякі схеми, які у вас будуть траплятися в цьому місяці, да, і ви, можливо, ви там, я не знаю, ховаєтесь від податкової, <laughs> або ви працюєте не зовсім чисто, або ви думаєте, як зробити так, щоб менше платити податків, там розділяєте свої доходи, якось там їх ховаєте, да, і так далі. Тобто це може бути такі от абсолютно насправді різні варіанти, да, але що їх тут об'єднує? Емоційна така от, ем, тривожність. Що я можу сказати? У вас туз пентаклів нові можливості і вісімка пентаклів, якби е, стара вже набридла робота. Да? Тобто поєднайте це. Так, луною треба користуватися в плюсі, тобто використовувати свою інтуїцію. Е, так, треба, напевно, ухищрятися, да? Треба, напевно, якимись різними о, около шляхами йти. Таким чином ви можете прийти до того, що хотіли, напевно. І е, порада для риб на цій колоді – це таро під дубом. Давайте подивимось, тут поради для риб, як вам провести цей місяць червень максимально ефективно для себе. І класно. Прямий дурень. А ну, про що він тут? З роботою пов'язаний, з вісімкою пентаклів. Прямий дурень, ідіть в нове. Ідіть в нове, навіть якщо нічого там не знаєте, навіть якщо нічого не розумієте, навіть якщо ви повний ноль в цьому, ідіть в це нове. Відкриваються нові можливості. Це пов'язано з роботою, з рутиною. Тобто, да, да, ідіть, ідіть, не бійтесь. Можливо, Луна ще нам говорить, що ем, от, з вісімкою кубків у вас, ви боїтеся змінювати роботу, та, залишаєтесь на старому місці і боїтеся, сидите, не знаєте, що там буде. А вам кажуть, не бійся, іди, от туз пентаклів, нові можливості відкриваються, давай. Хапай їх, хапай всіма ручками. Вот так от. Такий у вас розклад риби на цей місяць. Якщо знайдете роботу і оформитесь, будь ласка, під відео в коментарях напишіть мені про це, щоб я знала, що хоч хтось дослухався і пішов на нову роботу. Буду вам дуже вдячна за це. Е, бажаю вам прекрасного червня і всім пока!